Центр Разумкова знову відзначився, провів дослідження соціологічне. Я навіть не буду називати його науковим. Про ставлення українців до виборів в 2024 році. Ви знаєте, за їх дослідженнями 60, майже 64% відносяться вкрай негативно. Вкрай негативно. Я поставив аналогічне голосування. Як ви відноситесь до ідеї проведення загальнонаціональних виборів, президентських, парламентських у 2024 році? Я не претендую на повноту, я не претендую на соціологічну вибірку, на ще що-небудь. Я знаю, цифрами можна так накрутити і так далі. Ви знаєте, результати прямо протилежні. 60% позитивно ставляться до цієї ідеї. Правда, там знайшлись люди, які починають писати: ви що? А як проголосують люди з Авдіївки? А як забезпечить голосування і так далі? Знаєте, друзі, ви поменше отак коментуйте, тому що наражаєтесь на порушення деяких статей Кримінального кодексу. Бо тоді з ваших слів виходить, що вибори в 2014 році були нелегітимними, і вибори в 2019 році були теж нелегітимними, тому що а як проголосували кримчани? А як проголосували люди, які опинились на тимчасово окупованих територіях, так званого ЛНР, ДНР? Як вони проголосували? То вибори були нелегітимними. От для чого ці розповіді? А є ще одна проблема. Ви знаєте, от оцими аргументами прикрити відсутність виборів, це, знаєте, це така єзуїтська логіка. Ну ти ж не скажеш нічого, да? Ну дійсно, ну як проголосують мешканці Авдіївки? Як? Як вони проголосують? Як проголосують деякі солдати, які на нулі сидять? Як вони проголосують? Ніяк не проголосують. Ось ніяк вони не проголосують. Але це не означає, що Верховна Рада повинна бути навічно, довічно. І хай вони сидять у своїх теплих кріслах і ржуть на Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність. Вам це подобається? Вам дуже добре. Ви реально вважаєте, що чиновники по всіх весях вони повинні бути просто довічно. Поки, ну давайте тоді оголосимо вибори тоді, коли ми повернемо Крим, повернемо всі тимчасово окуповані території, коли на останньому острові в Полінезії буде встановлена скринька для голосування, бо і там є українці. І, до речі, в Ізраїлі теж треба тоді скриньку для українців, бо і там вони є. Що це за логіка, ребята? Що це за логіка? Кого ви виправдовуєте? Ви виправдовуєте чиновників і їх право на бути довічно. Так вони ніколи війну не завершать. Ну уявіть собі, якщо чиновник сидить і думає, боже, так ця війна закінчиться і мене переоберуть. Ні, для чого мені це? Ви думаєте, що ви говорите? Думаєте? Вибори – це інструмент також чиновників боротися за українців. Телеграм в шапці профілю, там до.